Panią Bryłką we Lwowie pod pomnikiem Stefana Bandery. To jest terrorysta, który jeszcze w drugiej RP został skazany przez polski sąd na karę śmierci za morderstwa na Polakach. Następnie założył organizację ukraińskich nacjonalistów, która jest odpowiedzialna za rzeź na Wołyniu. Ludzie tego człowieka zamordowali 100 tysięcy Polaków.
To jest tak, jakby w Niemczech budowano pomniki Hitlerowi.
Ukraina musi jak najszybciej zakończyć kult Stefana Bandery.
У нас сьогодні така невеличка, знаєте, швидка акція, відповідь на ту ситуацію, яка мала місце у Львові і склалася з провокативними висловлюваннями кандидата в президенти Польщі пана Славоміра Менцена і депутатки Європарламенту Анни Брильки, яка мала місце 25 лютого. І я вважаю, що ми як суспільство, як громада міста Львова маємо на це відреагувати відповідним чином. Реакція буде наша висловлена в листі, який написав, я зачитаю від громади міста. Ми його відправляємо на консулят, і для того, щоб було розуміння, що мешканці Львова, наша громада, вона не мовчить на такі речі. Ми додатково закликаємо наші служби, прикордонну службу, Службу безпеки України дуже уважно і ретельно звертати увагу на такі факти, думати, кого вони пропускають в Україну. І ми щиро надіємося, що таких провокацій на території України більше не буде, тому що вони збурюють суспільство, яке і так зараз перебуває в стані війни. Ми вважаємо, що Україна має бути дистанційована від виборчого процесу в Польщі, тому що ми не втручаємося в їхні справи, і вони, будь ласка, нехай не втручаються самі, чесно і гідно вибирають собі нового президента. Отож, звернення Генерального консулу Республіки Польща пані Дороті Дмуховський від громади міста Львова. Ми, представники громади міста Львова, висловлюємо вам наше шанування і підтримку. Причиною нашого звернення став обурливий провокаційний виступ у місті Львові кандидата на пост президента Республіки Польща Славоміра Менцена і депутатки Європарламенту Анни Брильки, що мав місце 25 лютого біля пам'ятнику Степана Бандері на Личаківському цвинтарю. Окрім образливих для громади висловлювань, як в одному з відео пан Славомір підписав Львів як Краківське воєводство, тим самим поставивши під сумнів міжнародно визнані кордони України і її територіальну цілісність. Українське суспільство високо цінує і шанує вклад Республіки Польща в питанні досягнення справедливого миру, допомоги зброї, гуманітарної допомоги, яка була надана і продовжує надаватись громадянам України, які постраждали внаслідок російської збройної агресії. Окрім того, ми щиро вдячні всім добровольцям, які боронять Україну в складі ЗСУ, а також віддали своє життя за вашу і нашу свободу. Саме громадянам Польщі, які ось тут, як бачите, теж зображені, які, на жаль, віддали своє життя. Ми розуміємо складність окремих моментів історії, але наголошуємо, що українська спільнота, особливо історики і науковці, постійно відкриті і проводять наукові дослідження непростих історичних моментів. Україна відкрила цвинтар Оля, дозволила проводити ексгумаційні роботи жертв волинської трагедії, всяко дає руку поваги польському народу. Наше суспільство вимагає не допускати таких провокацій, які мали місце 25 лютого 25 року в місті Львові, і наголошує на важливості всіх, особливо учасників передвиборчої гонки в Республіці Польща, утриматись від таких провокацій на території України. Ми хочемо додати, що на території Республіки Польща проживає велика кількість українців, які можуть постраждати внаслідок таких висловлювань. Ми дякуємо за увагу і розуміння. Так що отакий лист, і якщо ви згодні з тим листом, просимо вас поставити підпис, і зараз він буде відправлений поштою на консулят, оскільки через військовий стан ми, на жаль, фізично не можемо зустрітися ні з ким, бо, ну, такі правила, так зараз самі розумієте. Так що дуже вам дякую за увагу і запрошую долучитися до підпису цього відкритого листа від громади міста Львова. Я думаю, що якщо буде опублікована відповідь, ну, вона буде надана по-любому. Я її опублікую у Фейсбуку, в інтернеті, щоб ми розуміли, яка є позиція консульства Республіки Польща відносно цієї ситуації, тому що ми знаємо, що попередній консул, вони дуже адекватні, і особливо коли була оця зернова блокада, вони адекватно давали відповіді на такі провокації. До речі, якраз цей пан є учасником тих зернових блокад і тої всієї речі, яка відбувалася на кордоні, про яку ви добре знаєте. А ви, дівчата, Вже буде не актуально.
Вчора побачила в мережі відео, де кандидат в президенти Польщі приїхав до Львова і висловлювався стосовно Бандери, що Бандера – це терорист, що він бив там тисячі поляків. Я з цим не погоджуюся, що Бандера – це терорист. Я навпаки вважаю, що Бандера – це той, ким ми маємо пишатися як українці, і є тим, ким мають пишатися інші країни. Я проти такого висловлювання, тому я побачила в мережі, що буде така акція, і прийшла, сказала своїм одногрупницям, щоб вони прийшли, щоб ми разом якось заперечили те, що говорить цей пан.
Я дізналася це буквально сьогодні. Це розповіла моя одногрупниця, і я зрозуміла зразу, що ми не можемо залишатися байдужі. Нам однозначно потрібно вказувати свою позицію, адже Бандера – це сильний діяч в українській історії. Не можна його, ми його не боготворимо, але очорнювати його діяльність, це неправильно. Тому зараз я тут, щоб вказати свою позицію. Я бачила це відео, я бачила все, що сказав пан майбутній кандидат в президенти, і я не погоджуюся з жодним його словом.